Про ризики затримання ТЦК говорили з вами неодноразово, але роботодавці скаржаться, що працівники відмовляються ходити в офіс і просяться на дистанційку, щоб зменшити ризики бути доставленими до ТЦК. Давайте ще раз розглянемо ситуацію, тому обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску Кадролайф з Тетяною Донець та командою kadroland. Отже, чи може ТЦК затримати на вулиці і доставити до ТЦК? Ні, у ТЦК взагалі немає права на затримання військовозобов'язаних. Знаю, про що ви зараз думаєте. Мабуть, про те, що в нашій державі не виконуються закони. Про те, що ТЦК не зважає на правові норми, що бусифікація йде повним ходом, і ви точно бачили відео в інтернеті, як пакують і везуть у невідомому напрямку. Я теж бачила подібні відео і знаю, що і затримують, і везуть. Але крім того, була безпосереднім учасником діалогу з ТЦК, коли прості знання закону допомогли моєму клієнту не потрапити до ТЦК тоді, коли він не мав такого наміру і бажання. Отже, давайте запам'ятаємо, ТЦК не має права затримувати за жодних умов, навіть якщо ви щось порушили. Але таке право є у Нацполіції. Представник поліції може здійснити адміністративне затримання за умови, що особа вчинила адміністративне правопорушення. Це може бути порушення правил військового обліку або законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку чи мобілізацію. Зазвичай військовозобов'язаний може побачити в застосунку «Резерв плюс», що у нього є порушення і його розшукує ТЦК. У такому випадку поліція має право затримати і доставити до ТЦК для складання адміністративного протоколу. А тепер найцікавіше. Чи відомі вам випадки, коли поліція затримувала і складала якісь папери, перш ніж запропонувати пройти до автомобіля? У переважній більшості випадків цього не роблять, просто пропонують сісти в авто і проїхати, пояснюючи це тим, що є порушення. Але ви повинні розуміти, що в такому випадку це не затримання, а просто супровід вас до ТЦК. Ви самі добровільно погодилися туди їхати і вас супроводжує ТЦК чи поліція. Затримання – це зовсім інший процес. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Про адміністративне затримання складається протокол, в якому зазначаються дата і місце його складення, посада і дані представника поліції, який склав протокол. Протокол підписується посадовою особою, яка його склала, і затриманим. Тож, якщо ви розумієте, що вас затримують безпідставно, вимагайте скласти протокол. Повірте, не кожен представник поліції і ТЦК готовий щось порушувати. Не кожен готовий заламати руки і запакувати людину в авто.
Користуйтеся цим спокійно і впевнено наполягайте оформити адміністративне затримання, тобто скласти протокол. Якщо порушень у вас не було і всі документи в порядку, є велика ймовірність, що після тривалої розмови вас відпустять. Моїх клієнтів і знайомих відпускали, адже скласти адмінпротокол – це поставити підпис, а далеко не кожен поліцейський готовий підписатися під неправомірним затриманням. Чи може бути таке, що в «Резерв Плюс» нічого не вказано про порушення і розшук, а вас все ж таки намагаються затримати? Так, але лише в тому випадку, якщо у вас немає військово-облікового документа. ТЦК не має права затримувати, але таке право за наявності порушення є у поліції. Про порушення чи розшук може бути зазначено у застосунку «Резерв плюс». Якщо вас зупинили на вулиці і у вас немає військово-облікового документу, поліція має право затримати і доставити до ТЦК. Важливо, що адміністративне затримання оформлюється протоколом. Якщо вам запропонували проїхати і не склали протокол, це не вважається затриманням. У такому разі можна говорити про те, що ви самі погодилися їхати, а поліція чи ТЦК просто супроводжують вас. Якщо в резерві про порушення не вказано, і якщо військово-облікові документи при перевірці у вас є в наявності, то підстав для затримання немає. Не погоджуйтеся добровільно їхати до ТЦК, не погоджуйтеся сідати в авто. Всім відомі випадки, коли саджають і везуть насильно, але більшість представників поліції і ТЦК не готові так явно порушувати законодавство, тому при впевненій поведінці і доведенні своєї позиції у вас є шанс не потрапити до ТЦК. Звісно, якщо ви не порушували законодавство. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на оновлений дизайн кадрової платформи No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, підтримка штучного інтелекту, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.